Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Ви, наші глядачі, ми дякуємо кожному, кожній за те, що ви робили протягом цих десяти хвилин. Донатили, а це важливо.
Польські перевізники офіційно подали заявку на проведення акції протесту біля пункту пропуску Дорогуськ. Причина – зростаюче незадоволення умовами роботи та доходами. Джерелом своїх проблем вказують українських колег, мовляв, занижують ставки на перевезення та витісняють з ринку. Конкретна дата протесту наразі невідома. Тим часом на іншому пункті Корчова-Краковець від восьмого травня плануються масштабні дорожні роботи. Державна прикордонна служба України радить водіям обирати менш завантажені пункти пропуску, такі як Смільниця, Грушів, Угринів, Рава-Руська або е, Нижанковичі.
Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами на зв'язку. Пане Андрію, добрий ранок.
Вітаємо.
Добрий ранок, студія.
Пане Андрію, чи можемо пройтися по напрямках нашого кордону? І, зокрема, ви нас зорієнтуєте, яка поточна ситуація станом на ранок? Що ми спостерігаємо?
Ну, власне, звісно, що зараз кожна ділянка кордону, вона е, зовсім різна. Е, в першу чергу, якщо говорити про кордон з Росією, то це м, не припиняються обстріли е, і Сумщини, і Чернігівщини, і Харківщини. І ворог застосовує все, напевно, наявне озброєння, зокрема і ракети, і авіацію, і безпілотні літальні апарати, і, власне, артилерію. Але більшість обстрілів, знову ж таки, ми продовжуємо фіксувати, які відбуваються, що ворог застосовує все, все ж таки більше дрони, це скиди з дронів, це дрони на оптиковолокні, еф пі ві-дрони. Кордон з Білоруссю, зараз ситуація спокійна і повністю контрольована, але ми, звісно, приділяємо значну увагу цьому напрямку, особливо зважаючи, що в найближчий час, як анонсували Білорусь і Росія, мають відбутися спільні навчання, в тому числі і дії різних підрозділів на території Білорусі, і в цей час ризик для нашої країни, звісно, може значно збільшуватися, якщо особливо на територію Білорусі будуть залучені підрозділи армії Росії. Кордон з країнами Європейського Союзу, ну, частково ви зазначили про те, що польські перевізники анонсують можливу чергову таку акцію щодо блокування руху для вантажних транспортних засобів. Поки що якогось офіційного підтвердження, зокрема і від наших колег, прикордонників Польщі, ми цього не отримували. Скоріше за все, це така заявка на те, що подібне може відбутися навпроти пункту пропуску Ягодин, це з українського боку, ну і, власне, поряд польського Дорохуська. Звісно, сподіваємося, що до таких дій все ж таки вони не вдаватимуться, бо, пригадуючи попереднє блокування, це значне зниження можливості перетину кордону вантажними транспортними засобами. По іншим пунктам пропуску, ну, ви зазначали про Краківець, але роботи ведуться в польському пункті пропуску Корчова. Звісно, що на інших напрямках, в інших пунктах пропуску також є необхідність там поновлення або дорожнього покриття, або інших інфраструктурних об'єктів по пунктам пропуску. Зокрема, це стосується пункту пропуску Шегині, пункту пропуску Устилуг. На щастя, і контролюючі служби України, і контролюючі служби суміжних країн роблять все можливе, навіть попри те, що десь можуть вестися роботи, для того, щоб люди не відчували якогось дискомфорту щодо перетину кордону. Але в той момент, в ті години, коли ведуться роботи, зокрема і по дорожньому полотну, звісно, що це може впливати і дещо знижувати можливість ритмічності проїзду через такі пункти пропуску. Але, знову ж таки, такі роботи, все робиться для того, щоб такі роботи завершилися максимально швидко і напередодні, особливо літнього періоду, коли пасажиропотік почне зростати, такі роботи вже не проводилися.
А пане...
В той же час пасажиропотік зараз загалом він не зростає.
Так, так. А, ось я, я це хотів уточнити. Тобто, ну, з початку травня збільшення пасажиропотіку не зафіксовано.
Ну, після Великодня ще пасажиропотік дещо тримався на, ну, напевно, такому збільшеному рівні. Зараз він знову знизився до своїх показників, які були і до Великодня. Це десь на рівні вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч громадян, які перетинають кордон щодня в обох напрямках. Ну, але, знову ж таки, більшість напрямків, які найбільш завантажені, це пункти пропуску на кордоні з Польщею. п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає саме на цю ділянку.
Пане Андрію, тут у нас трохи більше двох хвилин ще є. Я хотів уточнити, ми там і зазвичай питаємо там про спроби незаконного перетину українського кордону, як правило, з боку України. Тут в новинах прочитав, що днями були затримані іноземці, які перетнули український кордон якраз в бік України. Наскільки часті ось такі випадки? Ну, там мова про браконьєрів, але я, ну, там, тим не менше.
Є і такі випадки, вони не поодинокі, але я не скажу, що вони ну, надто часті. Це щодо а, браконьєрства, зокрема, це було на кордоні а, з Молдовою. Але бувають випадки, коли по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, е, намагаються незаконно перетнути кордон і в бік України. Ще раз зазначу, що таких випадків не надто багато. Все ж таки більше порушень чи спроб порушення державного кордону фіксуються саме на вихід з України громадянами нашої держави. Однак, на щастя, і таких спроб зараз значно не, не більше, навіть попри те, що погодні умови набагато кращі, ніж це було взимку. А навпаки, тенденція до зменшення, вона фік-, почала фіксуватися ще в минулому році з липня, з липня місяця, і фактично така тенденція, вона залишається і, і зараз. Але, на жаль, звісно, що спроби, вони відбуваються щодня, хоч і в меншій кількості, і наша задача як затримувати.
Пане Андрію, даруйте, змушені вас зупинити тридцять секунд і буде хвилина пам'яті. Це важливо. Дякуємо за те, що ви долучилися.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Ми дякуємо аудиторії, яка протягом цих годин була поруч. Ви донатили, ви реагували. Це надважливо. Пам'ятайте, війна триває, попри обіцянки Путіна, перемир'я немає.
Так, попереду хвилина мовчання. Згадуємо загиблих внаслідок військових дій Російської Федерації.
І не забувайте, восьме травня, День пам'яті та перемоги, вшановуємо загиблих у Другій світовій війні. Історія циклічна.
Так зване путінське перемир'я, атаковані Донеччина, Дніпропетровщина і Сумщина. Довга дорога на парад Побєдобєсія. Третина гостей Кремля не приїде, інші добираються манівцями. І в Україні контролюватимуть рекламу вакансій. Про це і не тільки говоримо далі у новинах у студії Марина Кухар. На Донеччині росіяни скинули авіабомбу на багатоповерхівку у Костянтинівці. Під завалами, ймовірно, перебуває жінка, повідомляє обласна прокуратура. Загалом відомо про щонайменше дванадцятьох поранених. Ворог атакував місто ФАБом близько одинадцятої вечора. Вісьмох мешканців багатоповерхівки дістали з-під завалів. Авіаударом по Костянтинівці пошкоджені три багатоквартирні будинки та магазин. Окрім Костянтинівки, минулої доби росіяни обстріляли Мирноград, Олександро-Калинове, Покровськ, Іллінівці, Софіївку і Дорожню. Вбили вісьмох цивільних, двадцять три людини поранені, повідомляє обласна військова адміністрація.
двадцять шість із тридцяти одного ворожого безпілотника знешкодили повітряні сили за минулий вечір. двадцять дронів збили, звітують повітряні сили, шість локаційно втрачені без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждала Черкащина. Протягом цієї ночі Б П Л А не було зафіксовано, однак ворог активізував удари тактичною авіацією із застосуванням керованих авіабомб по Сумщині. На передовій найбільше атак наші захисники відбивають на Покровському, Новопавлівському та Лиманському напрямках. На цих трьох відтинках минулої доби відбулося сто сімнадцять боїв, а по всій лінії фронту сто дев'яносто шість. Окупантів стримують біля Покровська, Часового Яру, Торецька та не дають просунутися поблизу Вовчанська. дев'ятнадцять разів росіяни намагалися вибити Зе Ес У із Курщини, звітує Генштаб. Оборонці Новопавлівського напрямку зазначають, що тут зменшилася кількість артобстрілів, однак бої важкі.
Станом на зараз можу впевнено сказати, що як мінімум артилерійські дуелі рідші, ніж зазвичай, тобто сама інтенсивність артилерійського вогню трішки зменшилась. Е, на момент сьогоднішнього ранку активних ворожих штурмів не було, але, в принципі, мілкі пересування ворожими групами в напрямку наших позицій були. Тому, ну, не зрозуміло, чи це противник намагався здійснювати ротації, чи намагався здійснювати евакуацію, але противник помічений був.
тисяча двісті окупантів убитими і пораненими. Такі втрати ворога за минулу добу, повідомляє Генштаб Збройних сил. Ворог втратив і техніку. Два танки, десять бойових броньованих машин, один засіб П П О, півсотні артсистем, а також сто двадцять авто та автоцистерн. Санкції проти Росії будуть збільшуватися, і це будуть відчутні санкції. А те, що небо агресора після масованих ударів по Україні дзеркально неспокійне, президент Володимир Зеленський назвав абсолютно справедливим. У своєму вечірньому зверненні він нагадав про пропозицію України припинити вогонь на тридцять діб, але відповіді від Росії немає, окрім нових ударів, додав Зеленський.
Росія має закінчити свою агресію, і це їм доведеться зробити. Питання часу. Війна – це програш для всіх, в тому числі для агресора. Санкції проти Росії за цю війну будуть збільшуватись. І це відчутні санкції. Правосуддя світу теж буде працювати. Багато в чому, на жаль, повільно, але, але, що важливо, невідворотньо. Ми готуємо новини щодо цього. Ми прискорюємо справедливість.
Дональд Трамп заявив, що настав час ухвалювати рішення щодо завершення війни в Україні. Президент США прокоментував заяву віце-президента Джей Ді Венса, який напередодні сказав, що Росія на перемовинах щодо України вимагає занадто багато. Утім, без прямих переговорів Києва і Москви не обійтися. Які саме рішення маються на увазі, Трамп не поточнює. Відомо, що близький союзник Трампа, сенатор Ліндсі Грем, просуває законопроєкт про нові санкції проти Росії та високі мита для країн, які купують російські нафту та газ.
Well, it's possible that's right.
Ну, можливо, Венс має рацію щодо того, що Росія просить надто багато.
He may know some things that, uh, because I've been dealing with this and some other things, uh, but we are getting to a point where some decisions are gonna have to be made.
Можливо, він знає деякі речі, бо я займався цим і ще іншими речами. Але ми наближаємося до точки, коли доведеться ухвалювати певні рішення. Але я цим не задоволений.
I'm not happy about it.
Я не радий цьому.
Понад третина запрошених Кремлем гостей відмовилися їхати на парад Побєдобєсія до Москви. Скасовують візити під різними приводами. Президент Азербайджану Ільхам Алієв не поїде через участь у внутрішніх заходах. Не буде і президента Лаосу, він захворів на коронавірус. Індія, ПАР, Іран та Індонезія обмежаться делегаціями низького рівня. Натомість до Москви вже прилетів сербський президент Вучич. Добирався манівцями, роблячи величезний гак через Азербайджан, бо Латвія, Литва, Естонія та Польща закрили свої повітряні простори для делегацій, що прямують до Москви. Через це туди ніяк не доїде і словацький прем'єр Фіцо. Напередодні ввечері ворог кабами вдарив по Новопавлівській громаді Дніпропетровщини. Поранена сімдесятидворічна жінка. Пошкоджені чотири приватні будинки і продуктовий магазин. Великомихайлівську громаду та Нікопольський район атакували дронами та артилерією. За даними обласної військової адміністрації, там пошкоджено підприємство та приватний будинок. В Україні від сьогодні Держпродспоживслужба контролюватиме рекламу вакансій. Моніторитимуть усі оголошення, які публікують роботодавці чи рекрутингові агентства. Найперше звертатимуть увагу на те, чи є дискримінаційні формулювання, приміром, до тридцяти п'яти років, або ж тільки для жінок, чи тільки для чоловіків, чи є обмеження за станом здоров'я, расою, етнічним походженням. Виявлятимуть, чи не замовчують роботодавці таку інформацію, як нічні зміни або випробовувальний термін. Про порушення українців просять повідомляти в управління Держпродспоживслужби.
Роботодавцям варто вже зараз переглянути свої оголошення та привести їх у відповідність до вимог законодавства. Це не лише дозволить уникнути штрафів, а й допоможе зберегти довіру кандидатів. Якщо ви помітили дискримінаційні або оманливі вакансії, зафіксуйте порушення та зверніться до територіальних управлінь Держпродспоживслужби. На ринку праці мають діяти прозорі й рівні правила для всіх. Заступник голови Держпродспоживслужби Андрій Крейтор.
Далі в ефірі працюватимуть Марія Скиба та Богдан Машай, а новини будуть о дев'ятій тридцять.